У Чернівцях планують відремонтувати головну транспортну артерію міста, відкрити торговий центр та ще один «McDonald's». Коли у місті розпочнуть ремонтувати головну та завершать роботи на Заньковецької, розповів мер Роман Клічук. Подробиці далі. У Чернівцях найближчим часом розпочнуть капітальний ремонт найбільшої транспортної артерії міста – вулиці Головної. Про це під час прес-конференції повідомив міський голова Роман Клічук.
Нарешті в Чернівцях зроблять вулицю Головну. Добре, що, що, що це період літній, та, і, і ми все-таки ну, ми, ми проситимемо, щоб а, ремонтні роботи йшли активно, щоб все-таки за літній період до першого вересня було, було зроблено основні роботи.
Аби уникнути транспортного колапсу у місті, ремонтні роботи на Головній планують проводити поетапно.
Однозначно вся вулиця не перекриватиметься. Тобто йде мова про перекриття там, воно взагалі оця, цей проект, він ділиться на етапів сім. Тобто я так розумію, що буде зроблено перший етап, другий етап, там третій і, і сьомий вже, вже, вже там на фініш. І це йтиме по, по, по певному кусочку.
А ось у центрі міста досі ремонтують вулицю Заньковецької. Наразі там прокладають електричні кабелі.
Це вулиця одна із самих складних. Я вже говорив і по мережам, і по тому, що ми хочемо всі електричні проводи, інтернетовські, то, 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 все проводи запустити під землю. Ну, певні, це, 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 це виникли складності. Обленерго, ну, вирішило змінити кабель там повністю. І йдуться відповідні роботи з їхньої організації.
Роман Клічук повідомив, ремонтні роботи на Заньковецької планують завершити до початку осені, після чого вулиця стане пішохідною.
Практично все, все зроблено, і вже було в планах там раніше вже починати з покриттям там зверхнього, у зв'язку з тим, що інженери обленерго то, то, то все-таки вирішили швиденько і пішли на, на зміну кабеля, і воно трошечки відтермінувалося.
У червні дві тисячі двадцять другого року у Чернівцях з'явився перший «McDonald's». Нині стало відомо, що у місті з'являться ще два заклади ресторанної мережі.
Я вас здивую, що у нас відкриється ще й третій. Хороша те, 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 тенденція насправді, тому що іноземні інвестори, ну, бачать, що місто розвивається, воно є цікавим, вони відкрили один, показав результати, я розумію, хороший це McDonald's, тому вони будуть відкривати інші.
У Чернівцях можуть з'явитись магазини міжнародних брендів. Роман Клічук розповів, новий торговий центр «Буковина Молл» планують відкрити до кінця року.
Я думаю, що вони точно зайдуть у новий торговий центр Буковина Молл. У них вже є угоди на, на декілька брендів, я просто, ну, не, не, не пам'ятаю, як називається. Ну, воно ж умовно, це Зара, то це ж не Зара, то це компанія, яка вона представляє, ну, декілька, да, там. Ну, вони обіцяють все-таки до кінця осені відкритися.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.